Днями окупанти спрямували кілька керованих авіаційних бомб на Острівський міст, який з'єднував його із материковою частиною Херсона. Споруда зазнала значних пошкоджень, але переміщатися мостом ще можливо.
2 та 3 серпня окупанти скерували на міст, який з'єднував острів з іншою частиною Херсона, 7 кабів. Людей вивозять протягом цілого дня. Працюють волонтери, працює соціальне таксі, працюють поліцейські, які по вцілілій частині моста продовжують вивозити людей.
Но соседи не очень хотят, понимаете? Они боятся оставить свои квартиры. К сожалению, у нас там не очень хороший контингент.
Мародери, да?
Да, есть опасность. А бабушке, вы же сами знаете, очень тяжело на подъем.
Для тих, у кого немає тимчасового житла, є кілька варіантів розміщення на території Херсонської громади та за її межами.
Є різні варіанти. Перше — це можливість залишитися в Херсонській міській територіальній громаді. Є місця тимчасового проживання для людей. Ну, і також є місця тимчасового проживання для людей в області. Це і Чорнобаївська громада, модульне містечко, Сударівська громада, модульне містечко. Пропонуються ці місця в тому числі.
Там вся жизнь, хочется к ней вернуться. Кроме того, сын служит. Там его вещи остались.